Мені подобається Хелловін, ну, якби всі люди страшні, ну, всі вдягаються в масках.
Який у тебе образ має бути?
Джет. Я маю бути відьмою.
Ми близняшки. Близняшки, вампіри, відьми.
Зомбі. Її накрасила Діана, а мене пані Катерина.
Ми це якраз до Хелловіна. У нас має бути квест в Ямполі коло фонтана на чотири години.
Ми маємо, ми маємо, ми маємо ходити по людям і говорити кошеляк или жизнь.
Вибрав образ доктора Зло. Чесно, вибрав швидко, бо всі джокери, як з інкубатора, чесне слово. Ну, мені цей образ сам більше сподобався, він такий темний.
Там зелений.
У меня образ сломанная кукла.
Угу.
Я в образі сьогодні типа скелета. Я сам собі сидів перед зеркалом і спеціальною краскою для, для лиця щекатурився. Минут тридцять.
Угу. А що тобі в поміч? Що ти використовував ще?
Е, два пензлика, один кусочок мочалки і два кольори краски.
I was working in the lab late one night when my eyes beheld an eerie sight, for my monster from his slab began to rise, and suddenly, to my surprise, He did the monster mash.
He did the mash. The monster mash.
It was a graveyard smash.
He did the mash.
It caught on in a flash.
He did the mash.
He did the monster mash. From my laboratory in the castle east to the master bedroom where the vampires feast. The ghouls all came from their humble abodes to get a jolt from my electrode.
They did the mash.
They did the monster mash.
The monster mash.
It was a graveyard smash.
They did the mash.
It caught on in a flash.
They did the mash.
Я вам даю сейчас листочек, э, на котором будет написано, что за убийство и подозреваемые.
They did the monster mash. The zombies were having fun.
Вы сейчас всей командой читаете, смотрите, буквально пару минут. И дальше я даю вам задание, которое нужно будет сделать.
Давай, Настя, читай, бігом.
Було проведено опитування серед сусідів жертви. Питали, хто останній був у будинку Панаса. Сусіди багато говорили не по темі, але все ж таки вдалося знайти підозрюваних. Компанія «Життя чудове». Вона хотіла купити територію фермера за кілька тижнів до вбивства, але Панас відмовився. Другий. Друг Георгій. Сусіди згадували про нього в останню чергу, казали, що хоч він і любив випити, був найближчим другом Панаса. І третє – син кума Юрко. Він завжди допомагав справлятися з фермером. Подейкували, що фермер навіть хотів передати помічникові у спадок ферму, але вирішив віддати територію музичній школі, бо музику любив понад усе. Життя компанія «Життя чудове». Хтось не має бігти в музичну школу.
Then you can monster mash and do my graveyard smash. You'll catch on in a flash. Then you can monster mash. Mash good. Easy, Igor, you impetuous young one. Mash good.
Ищите подсказки. Вам нужно найти четыре подсказки.
Ну, Панас. Діана. Що знайшли? На шість.
Складайте мене. Це кути, це кути. Ми не бігаємо.
Це знак музики, поняв? Так. Мені так кажеться.
То дивись, скільки в нас, а дивись, скільки.
Так, я слава. Є. Раз.
Як називається?
Два. Ні. Да, да.
Чекайте, ми зараз складемо.
Правильно. Дивіться.
Boys and girls of every age, wouldn't you like to see something strange? Come with us and you will See this our town of Halloween. This is Halloween, this is Halloween. Pumpkins scream in the dead of night. This is Halloween, everybody make a scene. Trick or treat, tell the neighbor's gonna die of fright. It's our town, everybody scream. In this town of Halloween.
I am the one hiding under your bed, teeth ground sharp and eyes glowing red.
I am the one hiding under your stairs, fingers like snakes and spiders in my hair.
This is Halloween, this is Halloween, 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 Halloween.
In this town we call home, everyone hail to the pumpkin song.
In this town, don't we love it now? Everybody's waiting for the next surprise.
Round that corner, man, hiding in the trash can. Something's waiting now to pounce, and how you'll scream. This is Halloween, red and black Aren't you scared?
and slimy green.
Well, that's just fine. Say it once, say it twice. Take a chance or roll the dice. Ride with the moon in the dead of night.
Everybody scream, everybody scream.